Тесла останнім часом досить сильно здорожчали на аукціоні, але ми все одно вміємо вигідно купувати авто для наших клієнтів. 16 тисяч доларів, ваєчка, і це перформанс. Пробіг 16 тисяч, 22 рік. Автомобіль виграли в Техасі, Х'юстон, і порядковий номер у нього був аж 3378. Близько 12-ї ночі автомобіль був на аукціоні і, напевно, хтось призаснув, і я його вхватив. Дивіться, мінімальні просто пошкодження, для Тесли особливо це можна так вважати. У нас пошкоджені дві двері, легенько перейшло на крило, ось тут легесенька вм'ятинка, бачите, отака є. Дверки під заміну і фільоночка під заміну тут. Все. Тобто мінімальна кількість набору запчастин, немає такого штампованого кузова впередку там чи взадку, як буває, немає складнющих робіт і всього остального. Тобто просто супер. Long Range, Dual Motor з нижнім підкресленням. Тобто, що це значить? Це значить, що це перформанс версія. Так, вони ціняться найбільше. Це сама швидка версія Tesla Model Y. Якщо звичайна версія їде за 5,4 секунди до сотки, то ця за 4,3, якщо я не помиляюся. Та для кросовера це надзвичайно круті показники. Мало хто з кросоверів може похвалитися такими показниками. Звісно, всі сучасні асистенти, автопілот і таке інше. Але найголовніше це і вигідна ціна, тому що приблизно автомобіль прибуває в Україну при такій ставці біля 22,5 тисяч доларів до 23, і плюс ремонт і відновлення абсолютно адекватний. Як ви розумієте, до 30 буде перформанс-версія. Це просто пушка. Тому якщо хочете замовити авто із США, особливо електрокар, то саме час зараз це робити. Телефонуйте в Міто Авто.